Формувальна обрізка молодого абрикоса. Це деревце росте вже приблизно два роки на цьому місці. І посаджено воно було просто практично двохметровою палкою, без жодних гілок, без нічого. І для того, щоб спровокувати проростання ось таких гарних гілочок, для того, щоб ми мали з чим працювати, вона була прирізана на висоті приблизно один метр. Тепер вже можна щось з цього вибирати і формувати. Як на мене, то найкраще формувати такі дерева у формі чаші. Не тільки абрикоси, взагалі кісточкові, як на мене, форма чаші — це найпрактичніше і найкраще. Чому? Тому що вони повинні отримувати достатню кількість світла і щоб крона в них продувалася дуже гарно. Якщо зробити розріджувально ярусну форму крони, тобто з центральним провідником якимось основним, вони дуже сильно будуть всередині загущені. Викинуть багато листя, будуть погано продуватися і будуть хворіти, і при тому погано плодоносити, бо недостатньо світла буде потрапляти всередину крони. Тому найкраще рішення — це форма чаші. Що тепер робити? Я обираю собі якісь найкращі гілочки скелетні, які ростуть в різні сторони. От, наприклад, в мене з самого низу, в принципі, найкращі і виросли. Тут одна, друга, третя і в цю сторону от четверта. Хотіла, щоб вона була чуть-чуть товстіша, але вона мені також підходить. Тому всі решта гілочки я буду просто відрізати. Тут також основний момент, як відрізати гілочки на кісточкових деревах. Обов'язково потрібно залишати пеньочок над брунькою хоча б до двох сантиметрів, тому що він всихається всередину. Це не так, як в яблуні, що можна відрізати ось так прямо над гілочкою, бо тоді воно відсохне і ця гілочка перестане отримувати живлення і так само пропаде. Тому для того, щоб е, обрізати абрикос, слива або інші кісточкові, над гілочкою потрібно залишати хоча б два сантиметри. Що я і буду робити. Тільки важко його. О! Все. Це все не шкодуємо, воно лишнє. Добре, що було, що виросло, але воно лишнє. Тепер ми собі залишили одну, дві, три, чотири гарні гілочки. І тут ще одна маленька, яку також можна видалити і залишивши малесенький пеньочок, бо вона потім всохнеться. Ці гілочки всі потрібно тільки поприрізати приблизно на одну третю. І все. Абрикос у формі чаші у нас вже буде готовим. Він буде розростатися і тоді вже будемо формувати його далі. Головне не забувати залишати пеньочок при зрізі таких дерев.